Усім привіт, друзі! З вами я, Стас, і сьогодні ми будемо грати у гру Forsaken. Вона дуже популярна, тому я в неї сьогодні буду грати. Якщо що, то я вже тут про. І ще у нас сьогодні особливі гості. Вітайте!
Всім привіт.
Ага, клас. Вау, у нас ще карта закінчилася. Тому зараз ми почнемо нову гру. Правда, я, мабуть, одразу ж здохну, але хто зна.
А хто знав? Може, виживеш.
Ну,
Так ти не здох, а зараз буде.
нова гра, я знаю.
Зараз буде 1х4, а потім або ти, або я.
Вау, клас. Мабуть. Ну що ж, зустрінемося у нової грою.
Maybe. Ой, боже, ну нам ГГ.
Да, мабуть, ГГ. А! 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 Ё-моё!
Я рядом з вами пробіг, вона мене не побачила.
Да. А я зараз тут взагалі труп, мабуть. Я вже покійник, мабуть. Але хто зна.
Стас, ти не покійник, він за мною. Я їх на себе забрав.
А.
Він ззаді, за тобою.
Та я бачу. Ну. Опа!
Все, ти помреш.
Ха!
Ти 3 хвилини не виживеш.
Ага, це ще як подивитися.
Ну ти 3 хвилини не виживеш.
Хоча твоя правда. Ні, ну я є дуже гарно зараз. Опа. Так, мені це трохи не подобається, ви розумієте це? А. Е! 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 Ну, клас. Ну, мені. Ну, я тут нічого не скажу.
Можна говорити?
Українською. Ну що ж, перша гра була невдала, але я думаю, наступна гра у нас буде набагато краще. Або ні. Ну, мабуть, а може і ні. А може, ми взагалі всі виживемо, а він там буде собі. Не знаю, що робити. Але я не впевнений.
Мгм.
Ну що ж, погнали!
Знову ця моя нелюблена карта.
Угу. Ти її ненавиджиш прям. Ага, клас, він на мене просто не помітив, як я біля нього просто ходив.
А я думав, він вже за мною біжить. Ну, дивись, якщо б ти не додавали часу ну, за кожного ігрока по 30 секунд, то ми могли б кожен триматися по скільки? По одній хвилині, і ми би виграли.
Ну да. А! Біжим! Біжим! Він зараз за мною прямо. А!
Давай, когда кто-то из нас будет киллером, будем показывать полную игру.
Я просто бігу від кілера. Він мене зараз прикончить. А! Біжим! Біжим! А, ну клас. Ну клас, ну клас. Да, ну нам щось сьогодні не щастить. Чомусь. Не знаю чому, але нам не щастить. І це мене вже дратує, ну серйозно.
Тут знову в людини він За одну катку фармить по 4 очка.
Знову.
Це нормально?
Of course we not. Але нам байдуже. Бо зараз або я, або Саша, або той чел. Хто зна. Я впевнений, що я й не буду.
That be a lesson to you, dipshit.
Ну, коротше, зараз мій друг там кілер собі, він там чела зараз прикончить. А я тут чисто такий. Гіпноденс, гіпноденс, гіпноденс. Ай! А! Ну все, мені капець. А! Ай. Коротше, мій друг зараз рівне, бо він. В нього там якісь справи, не знаю, які, правда. Але я ще знову не буду кілером, та це знущання вже яке. Ну, мені точно капець. Так, гаразд. Біжим, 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 біжим. Ой, та ну. Боже, та я взагалі колись виграю. Хоча мені більше питання, коли я вже буду нарешті кілером. Ну серйозно. Боже, ну я вас благаю, ну може ви вже зробите мене. Ну, я думаю, що я не буду кілером.
Yeah, let that be a lesson to you, dipshit.
Ну що ж.
You're mine.
Привіт. Як справи у тебе? Та ну вас. Та ну вас.
Get back here. Oh,
І. Не зрозумів.
Let's make it
Ну і що, йди ти там? Сюди йди. А! Та йо-моє! Мене зараз нудить, ну серйозно. Oh my God!
Get over here.
Привіт!
Coward.
Та йди сюди ти, йома. Іди сюди, йо-моє. Все, ти мій. Ти мій! Я кажу, ти мій!
I hear them.
Я ж кажу, що ти мій. Куди ти збираєшся?
You're not running.
Опа. Прямо на зупинці. Плюс. Плюс клас. Та як він так тікає? Та що за.
Red hate me.
Ні, ну. Ні, ну. Ну ні, ну будь ласочка, ну. Ну. Ну і що ж, друзі, на чому ми вже будемо закінчувати? Сьогодні ми зіграли у Forsaken. Я ні разу не виграв. Жаль, правда. Але ми зіграли. І отже, ми зробили висновок, що я нуб. Усім бувайте!